Зараз ви дізнаєтесь, коли Зеленський піде у відставку,
Зеленский продляет его бесконечное количество времени. Это говорит о том, что законы, собственно говоря, они имеют там очень условное, так сказать, значение.
на скільки років Київ старший за Росію
Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации.
та як окупанти канонізували Геббельса. Вітаю, друзі! Настя Івлєєва стала новим ватажком ПВК «Вагнер». Я Олександр Преподобний, а це «Обережно фейк». Виявляється, президенту України Володимиру Зеленському загрожує кримінальна відповідальність. І не в Росії, друзі, а знаєте де? В Україні. Уявляєте? І знаєте через що? Через непроведення виборів президента. І зараз це одна з топ-тем кремлівської пропаганди. Ось про це і поговоримо.
Выборов на Украине не будет, ведь Зеленский сначала их объявил, а потом взял да отменил. А все потому, что, говорит, сейчас не время.
Тож росіяни розганяють тему. Нібито повноваження президента спливають в травні 2024 року. І далі Зеленський буде просто узурпувати владу, а з ним і депутати всіх рівнів.
Конституция Украины не предусматривает отмены президентских выборов даже в случае введения военного положения. Так что 20 мая, когда истекает отведенный Зеленскому срок президентских полномочий, его дальнейшее нахождение у власти вызывает массу вопросов.
І знаєте, що найцікавіше? Що розганяти цю російську абсолютну маячню стали навіть українські політичні діячі. Ось вам приклад. Екс-депутат Карпунцов в інтерв'ю іншому екс-депутату Ігорю Мосійчуку каже таке.
Скажи, ну наскільки серйозно, що після 21 травня президент втратить легітимність і в що це може вилитись?
Вітаю, Ігоре. Ну, дійсно, ситуація занадто серйозна. Занадто. Чому я так зауважую? Тому що, в принципі, ми повинні вже жити в період виборчого процесу президентського.
Ну так просто скажу, Мосійчук зараз перебуває далеко за кордоном, веде блог в TikTok, де під прикриттям ультрапатріотизму розганяє проросійські, наративи, атакує ПЦУ, мобілізацію та поширює зраду і конспірологію.
Вітаю, друзі! Українські еліти формують опозицію проти Зеленського навколо екс-головкому Збройних сил України Валерія Залужного.
І цей Ігорьок зрадоносій відзначився ще у 2015 році, коли його зловили на хабарі, і він навіть визнав тоді свою провину.
Народний депутат від Радикальної партії Ігор Мосійчук, якого звинувачують в отриманні хабара, визнав провину.
Тепер це зорро-борець за справедливість і водночас рупор кремлівської пропаганди. Бо відразу після його інтерв'ю нелегітимність Зеленського оцю почали розганяти всі російські інформаційні терористичні платформи. РІА Новості, Лента.ру, Московський комсомолець, Спутник, ну і куди ж без цього ока Саурона.
Украинское законодательство касаемо военного положения предполагает его продление один раз. Да? То есть его вводят на 2 месяца и потом один раз могут продлить. Зеленский продляет его бесконечное количество времени. Это говорит о том, что законы, собственно говоря, они имеют там очень условное, так сказать, значение.
Висновок, друзі, тут простий. Це доволі примітивна інформаційна спецоперація, в якій потрібний окупантам наратив просувається через формально ніби не пов'язані з Росією канали, і тільки потім долучаються вже кремлівські ЗМІ. Типу, бачите, це ж самі українці не визнають Зеленського президентом. А ну всі на Майдан! 3!
Этот прогноз о том, что будет качаться тема нелегитимности украинской власти в связи с тем, что выборы в Украине в условиях войны не проводятся, будет как раз весной активно качаться.
Ну, давайте от щодо самого цього фейку. Тут все насправді дуже просто, але варто проговорити. В статті 19 закону про правовий режим воєнного стану йдеться про те, що в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів президента України та виборів до Верховної Ради України. Відповідно, під час воєнного стану повноваження президента і депутатів Верховної Ради України автоматично, правильно, продовжуються. Крапка. Президент, навіть якби і захотів, він не має права проводити зараз вибори, бо саме це є порушенням закону України. Але Мосійчук та йому подібні, напевно, живуть за іншими законами. Цікаво, якої країни. А тих, хто піддався дії ворожої пропаганди і підтримує проведення виборів під час війни, хочеться от запитати відверто. Окей, а як ви собі уявляєте ці вибори? Можете навіть от в коментарях написати, якщо ви, звісно, не бот, але боти теж пишіть, це просуває наші випуски. Як гарантувати безпеку під час голосування? Що робити дільницям, коли повітряна тривога? Чи можна збирати багатьох людей в одному місці? І як бути, от головне, з виборчими правами військовослужбовців на передовій і мільйонів біженців, а ще й мільйонів громадян, які зараз знаходяться в окупації? А хто, от давайте так, все це має профінансувати? І за який рахунок? Чого або кого?
Ну погодьтесь, це ж логічні питання.
І нарешті мають припинитись хвилі з будь-якими речами, які розколюють політично. Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Але російські спецслужби щосили намагаються зруйнувати легітимність центральної влади в очах нас, громадян України, аби занурити Україну у внутрішній хаос і, скориставшись цим, здобути перемогу на фронті. Ось такий нескладний план. Впродовж останніх місяців російська пропаганда намагається переконати саме українців, що відтермінування виборів із посиланням на воєнний стан – це насправді ознака диктатури. Мовляв, що вам війна? Ви виборами займіться, а ми поки захопимо Часів Яр, інші міста.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Але всім, хто сумнівається, можливо, я нагадаю, що диктатура – це коли у в'язниці вбиваєш свого конкурента на виборах, коли ти школярку замикаєш на 7 років за напис «Ні війні», і коли від ботоксного отруєння у фашистському чаду одноосібно вирішуєш розпочати найбільшу війну в Європі з часів Другої світової. А в Україні рішення не проводити виборів не буде і не було ніколи самодурством одного Зеленського. Воно дістало підтримку переважної більшості суспільства і не викликало опору на жодному з рівнів. Не вірите? Ось вам докази. В листопаді 2023 року голови парламентських фракцій підписали меморандум, в якому дійшли згоди, що майбутні вибори проводяться після завершення війни. У вересні 2023 року громадянська мережа «Опора» оприлюднила заяву, до якої приєдналися понад 100 громадських організацій та рухів. Вибори і повномасштабна війна несумісні. І, друзі, зараз головний акцент. Послухайте уважно. За результатами загальнонаціонального опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології восени 2023 року, 81% вважає, що вибори слід проводити, але після завершення війни. І що зараз вони просто не на часі. Бо ми з вами не ідіоти, ми розуміємо, до чого це може призвести. І це гарна новина.
Під час війни недоцільно. Як кажуть, кони на переправі не міняють.
А ви що думаєте?
Я также. Я также.
Хай вже закінчиться війна, потім будемо дивитись.
Тож цьому фейку Кремля я поставлю одну гойду з 10, адже ФСБшникам таки вдалося, на жаль, долучити до цього розгону навіть певних українців. Аби не потрапляти на ГБшний гачок, я нагадаю, що ви маєте ефективно боротися з кремлівською пропагандою. В цьому допоможе Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Він створив спеціальний чат-бот.
Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та емейл розсилки, звісно, новини з маніпулятивними заголовками надсилайте. Це наразі наш з вами інструмент для справжнього інформаційного опору.